Агонія джазу та його імпровізації охопили Івано-Франківськ. У мистецькому пасажі Гаттенбергів «Jazz Bez». На сучасній сцені у фешенебельному залі джазмени світового гатунку зі Сполучених Штатів Америки та Польщі дарували неперевершені музичні експерименти. Розігрівали глядачів поляки. Електронне божевілля, таку суміш вибухової енергії івано-франківці черпали майже годину. Джаз у їхньому виконанні різний – від ніжного шопенівського до складного зламаного ритму і важкого джаз-року. Гучності та драйву не бракувало.
Z tym Chopinem się zmierzyć i
Шопен – наш земляк. Поляки дуже поважають цього композитора, тому ми намагаємося грати ту музику, яка сподобається перш за все нам і потім уже глядачам. Ми поєднуємо електронну музику з акустикою, суміш класики панком. Це досить цікаво. Коли граєш, почуття просто неймовірні.
historia.
Більш класично і витончено грали американці, хоча цю групу називають найбільш брутальною у музичному сенсі цього слова. У групі увесь комплект традиційних джазових інструментів. Ці хлопці експериментують на будь-який лад. Головне – сягнути найвищого рівня звучання.
Дійти до вершини можна тільки разом. Ми з друзями немов відчуваємо один одного і доповнюємо. Тільки так можна сягнути якісного рівня. Ви запитуєте, що таке джаз? Словами це не скажеш. Краще послухайте.
Jazz Bez відбувається одночасно у чотирнадцяти містах України та Польщі. Це наче павук, який джазовою павутиною оплів дві держави. У Івано-Франківську фестиваль вперше лунає у історичному пасажі Гаттенбергів. Спершу були побоювання щодо звуку, утім не прогадали.
Мав певні перестороги щодо звуку, е, тому що одне – це дискотека, друге – це джазовий е, концерт. І, власне, що зараз в мене вже пересторог нема, звук тут просто несеться, лунає, і мені здається, що джаз – це саме музика пасажу, тобто нічого інше. Ну, класика і джаз, тобто вся популярна музика можна звучати в інших місцях. Це місце, воно, власне, для цього.
Меломани на фестивалі насолоджувалися імпровізацією у стилі ф'южн. Хвилю музичних експериментів подарували також музиканти з Росії. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.